Ти мене любиш? <laughs> Ось не хвилюйся.
<laughs> Що?
<laughs> Не хвилюйся, зі мною все гаразд. Ти мене любиш, саме так називається фільм, що рівно за місяць виходить в прокат.
Так, а сьогодні до нас завітає режисерка та сценаристка фільму Тоня Ноябрьова. Я піду зустрічати. Угу. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Будь ласка, проходьте до нас.
Дякую.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Раді вас бачити.
І я дуже рада вас бачити.
Ласкаво просимо.
Доброго ранку.
Сідай.
Доброго ранку. Боже, що там?
Поговоримо за кіно.
Чай?
Що там?
Там чарівне зілля.
Добре.
Воно розбалакує.
Ну, одразу хочеться спитати про фільм, про жанр фільму та про сюжет, якщо можна трошечки привідкрити завісу, шпаринку.
Міцне. Так, перше, що я хочу сказати, що фільм називається "Ти мене любиш?" Це знак питання у кінці. І, в принципі, це дуже сильно пояснює жанр фільму, тому що він про любов, про пошук любові, про дорослішання молодої дівчини на ім'я Кіра. І я сподіваюся, що всі глядачі зможуть побачити себе так чи інакше в цієї героїні, тому що мені здається, що її історія універсальна і, в принципі, ми всі шукаємо любові, тепла, особливо зараз, під час війни. Це те, що може нас врятувати. Я в це свято вірю і про це знімала кіно.
А жанр який?
Дивлячись на ваше світосприйняття, мені дуже смішно місцями, хтось хоче весь час плакати, тому я ніколи не маркую фільми якимось жанром.
Угу.
Мені здається, що це просто хороше кіно, а вже хто як його сприймає, залежить. Залежить від людини. Наприклад, мій попередній фільм «Герой мого часу» я вважаю комедією.
Але всі плакали після перегляду.
Але всі плакали. Да? <laughs> Багато людей кажуть, що Боже, це не ну, це взагалі не смішно, це настільки сумно, це настільки депресивно в плані там майбутнього.
<laughs>
Ну, я не знаю, бачите, різні люди.
Цікаве у вас світосприйняття.
Да.
У нас є можливість подивитися трейлер, давайте переглянемо.
Давайте.
А потім продовжимо.
Ба, давай музику вимкнемо, ну страшенно нудно.
Кіра, нам тільки музики бракувало.
Це скільки тобі зараз років вже?
Майже 17. А живу сама.
Ти знову мою помаду взяла?
Я не брала.
Я же бачу.
Та я не брала, клянусь. Я скоро буду зніматися в кіно.
Яке зараз кіно? Одна назва залишилася.
У мене все прекрасно.
Ти мене любиш? Де тато?
Що так маленька?
Ти ж доросла.
До себе. Швидко.
Вибачте, а не підскажете, що тут можна купити?
А чого сумненько?
Просто втомилась.
Ой, зараз всі втомлюються, якийсь час пішов, такий неспокійний.
Ну ти знаєш, що таке кохання, а? А ви носиками, носиками поцілувались, ну.
Ну, це красиво.
Дякую. Ми дуже старалися і вклали багато зусиль і любові в те, щоб картинка була абсолютно автентична і щоб ніхто, ані комаха носа не підточила, що там щось не так, як було.
Ну, я так розумію, що там 90-ті.
Там саме 90-й рік.
Буремний.
Він не стільки буремний, він незрозумілий і для багатьох катастрофічний, бо це якраз 90-й рік за 8 місяців до розпаду Радянського Союзу.
Так. Чому саме той час вирішили?
Мені здавалося, що, по-перше, я дуже гарно пам'ятаю ті часи. Я їх прямо якось вони відбилися всередині мене, і я пам'ятаю, що було, всі ці смаки, запахи, дефіцит і таке інше. По-друге, мені здавалося, що глобальна катастрофа, такий розпад, помножений на персональну катастрофу головної героїні, він зробить такий мощний удар і дуже сильно вразить глядача. Мені здається, що так і сталося.
Ну,
Тому тут така драма квін. <laughs>
розкажіть трішечки про процес знімальний, коли, як, де відбувалися зйомки?
Слухайте, це була абсолютно унікальна історія. По-перше, я живу з цим проєктом вже майже 7 років. Спочатку була ідея, потім я дуже довго писала сценарій, бо я його 4 рази повністю переписувала, я була незадоволена собою. Врешті-решт я його таки дописала. І потім ми дуже довго готувалися до зйомок, тому що дуже важко було зібрати все для того, щоб зняти і відтворити 90-ті роки, саме 90-й рік. Я вам хочу сказати, що в Києві нема де знімати фільми про 90-ті, бо скрізь пластикові вікна, скрізь ларьки, нотаріус, стоматологія, перебудова. Ну, коротше, нічого не лишилося.
Угу.
Ми збирали рік реквізит і рік ми збирали костюми.
Ми їх скуповували на секонд-хенді. У нас навіть була радянська білизна з бірками. Ну, тобто я настільки, хочу сказати слово задрот, можна його казати тут в ефірі? Не знаю. А я вже сказала. Ось, тобто я дуже вимоглива і вибаглива в цьому сенсі людина. І це було дуже цікаво, тому що ми будували квартири. Тут на кіностудії Довженка ми будували одну з величезних локацій. Це комунальна квартира, якої теж більш нема, на жаль, в місті Києві. Ну, на жаль, чи на щастя, не знаю, але знімати ніде це. Тому ми все відтворювали, будували. Це був дуже захоплюючий і цікавий процес.
У мене таке враження, що та героїня — це ви.
Да. Знаєте, це дуже дивно, тому що навіть люди, які ніколи в житті мене не бачили, наприклад, там наші шведські партнери, коли побачили фільм, ми робили звук в Швеції.
Мгм.
І вони подивилися фільм, мене не бачили в житті. І кажуть, пишуть мені листа, що типу, це про вас. Я не знаю, звідки береться це відчуття. Да, звичайно, що я писала, ну, не стільки про себе, як я відчувала цю історію зсередини, і я розумію, як має вона рухатися, що вона має робити, тому трішки, звичайно, це я.
Мгм. Добре, а розкажіть тоді про акторський склад.
Ой, всі знають, що я люблю працювати з непрофесійними акторами. А професійні актори дуже на мене ображаються, бо, типу, як же ж ми вчилися 5 років, ми тут працюємо, а ти не хочеш з нами співпрацювати. І так, і ні, бо я маю хист робити з непрофесійних акторів саме тих персонажів, які нічого не грають, а вони просто є в кадрі, і це настільки природньо і переконливо, що це такий мій коньок, скажімо так. І ось я написала на Фейсбуці, що я шукаю людей на зйомки фільму. І Карина Хімчук, головна героїня, вона мені написала, прислала відео, сказала, що мені дуже подобається, як ви ведете свій Інстаграм та Фейсбук, хочу вас зніматися. І вона була з дуже довгим волоссям. Я сказала нашому кастинг-директору, що давай її запросимо, я її розгляну на роль подружки головної героїні. Ну, бо вона була абсолютно не той типаж, який я шукала для головної героїні. І коли вона прийшла на кастинг, вона була з абсолютно якоюсь безглуздою короткою стрижкою. Тобто щось вона там, або там вона волосся перепалила і вирішила все обрізати. Це був якийсь там цыпльонок просто. І коли вона прийшла, я побачила її з цією зачіскою, до речі, яку ми їй залишили в фільмі, то я зрозуміла, що її треба пробувати на головну героїню, тому що це щось абсолютно незвичне і цікаво ще те, що ніхто в неї не вірив. Абсолютно. Тобто за тиждень до знімального процесу знімальна група казала мені, що Тоня, подумай ще раз, це велика помилка. Ну просто ні. І це дуже боляче, бо коли там 20 людей, яких ти поважаєш, з якими ти співпрацюєш, які твоя знімальна команда, твоя сім'я на той час, каже тобі, що ти Тоня, ні, то просто, типу, всі класні, вона ні.
Каже Тоня, ні, ні.
Я все ж таки сказала, що ні, вона буде грати, вона залишиться. І я жодного разу про це не пожалкувала, бо в перший знімальний день
Ну, вона гарна.
після ось цієї сцени з носиком вся знімальна група підійшла до мене, сказала, ми були неправі. Тому Карина Хімчук справжня майбутня зірка, вона зараз в Англії, вона знімається вже і для Netflix, і там для всіляких класних західних фільмів. І я вірю, що це просто зірка світового рівня.
Круто, коли так відкриваються нові імена.
Да.
Я знаю, що фільм вже має солідну фестивальну історію. Розкажіть про це трішечки.
Да, в нас була прем'єра, один з найяскравіших днів мого життя, прем'єра на Берлінале. Це, я вважаю, один з двох головних кінофестивалів світу, там Берлінале і Канни. І був величезний успіх, дуже крута преса. Потім ми поїздили європейське світове турне, тобто у нас покази були майже скрізь, на всіх континентах, навіть в Австралії. І дійсно не вистачить часу програми перерахувати всі фестивалі, на яких ми були. Скрізь, де є акторська номінація, Каріна попереду всіх, і вона вже отримала купу призів, в тому числі і нашу вітчизняну кінопремію кінокритиків України «Кіноколо». Вона стала кращою акторкою минулого року. Ось тому, да, є фестивальна біографія, скажімо так, але я свято вірю в те, що кіно народжується, коли воно зустрічається з глядачем, тому найголовніше для мене не стільки фестивалі, скільки прокат і оце відчуття повних залів і спілкування з українським глядачем.
Дякуємо вам. Нехай так і буде. Повних залів вам, аншлагів, сприйняття такого глибокого і душевного.
Дякую. Боже, як приємно. З 30 травня.
Нагадаємо, друзі, що фільм «Ти мене любиш» можна буде нарешті подивитися і на великих українських екранах за місяць наприкінці травня. Не пропустіть.